Що таке частини доби та як вони пов'язані з сонцем? Частини доби – це час дня, коли сонце знаходиться в різних місцях на небі. Є чотири частини доби: ранок, день, вечір, ніч. Ранок, коли сонце з'являється на небі і стає світло. День, коли сонце високо на небі і дуже світло. Вечір, коли сонце починає заходити і стає темніше. Ніч, коли сонце зникло і темно. Ми розподіляємо час на ці частини доби, щоб знати, яка година, розуміти, яка пора дня. Це допомагає нам розподілити, коли що потрібно робити. Пограй в гру «Що спочатку, що потім». Дивись на картинки та називай. Спочатку спати, потім робити гімнастику. Що спочатку, що потім? Спочатку снідати, потім грати. Що спочатку, що потім? Спочатку гуляти, а потім мити руки. Що спочатку, що потім? Спочатку обідати, потім вечеряти. Що спочатку, що потім? Спочатку мити руки, потім витирати. Пограй у гру «Третій зайвий». Зверни увагу на форму, колір та величину. Знайди і виключи зайвий елемент. Який листочок зайвий? Поясни чому. Зайвий перший листочок, він іншого кольору. Який листочок зайвий? Чому? Зайвий третій листочок, він менший за величиною. Який листочок зайвий? Чому? Зайвий другий листочок, він іншої форми. Який листочок зайвий? Немає зайвого. Всі листочки однакові за кольором, за формою, за величиною.
Пропоную тобі вечірню гру «Ліхтарик-дослідник». Спочатку досліди, що видно вечором за вікном. Темно, місяць на небі, зірки. Візьми ліхтарик, вимкни світло, залиши м'яке освітлення. Заздалегідь розмісти на стіні картинки або фотографії з різними видами діяльності протягом дня. Посвіти ліхтариком на картинку і опиши, що там роблять та в яку частину доби це відбувається. Цікавих тобі відкриттів!